Щодо виробництва, ви правильно сказали, що найкращий захист – це напад. Якби у нас зараз були балістичні ракети, хоча б ті, що ми розробляли, там «Сапсан», «Грім-два», да? Зараз би ми винесли ото підприємство в Московській області, яке випускає, власне, ці ракети «Іскандери», да? І в нас би не було проблеми з російською балістикою. Або якщо в нас було б, ми здатні були масштабувати ці ракети, тобто ну, шляхом постановки там, збільшення габаритів, постановки додаткового двигуна, збільшити їх дальність там до тисячі плюс кілометрів, ми могли просто наносити удари по каскаду електростанцій на Волзі. І Росія тоді реально сиділа в печерах. Там взагалі не було б жодного виробництва. Бо, власне, ці електростанції, вони постачають енергетику і на, півні... на весь північний, основний російський північний економічний район. Да? Тому, з однієї сторони, якщо ми хочемо надалі жити з сусідом так, щоб він не ліз до наших справ, а взагалі навіть до наших справ, не те, що до нашої території, треба розвивати не лише зенітні чи протиракетні комплекси, а перш за все ударні комплекси. Ударні двох типів. Десь в Карпатах ми можемо робити заглиблені шахти, а по території України залізничні вагони, ну як російські, да, там міжконтинентальні балістичні ракети, вони в, скажімо, вагонах, схожих на рефрижератори, або мобільні на автомобільному шасі, той самий «Іскандер». Якби ми мали оці системи, і в нас же ж були розробки, розумієте? Але ми витрачали гроші на корвети. Замовляли в Туреччині корвети, які нам, <clears throat> вибачте, нафіг не потрібні будуть, да? От. Ну, коли буде мир, да, дійсно вони будуть потрібні. Але всі ж знали, за півроку знали, що буде війна.